Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка з манги, яка нещодавно до мене приїхала, нарешті. Так. Двома посилочками. От. Сталевий алхімік, п'ятий том. Чудова манга. А також манга Фрірен, перший том. Будемо роздивитись. Також листівочка. І така прикольна наліпка. Манга — це любов. Ось. А в другому пакеті приїхала ось такий чохол для манги, щоб читати в дорозі. Прикольний. Також від видавництва «Наша ідея». Брендова річ. І ще одна наліпка «Манга — це любов». Ось. Подивимось спочатку на Фрірен. Ось така гарна манга, проводжальниця Фрірен, про ельфійку, яка подорожує фентезійним світом зі своїми друзями. Хто дивився, хто не дивився, спойлерити не буду. Прочитаєте. Мальовка супер чудова, гарна. Дивився аніме, кумедне, веселе. Іноді є над чим подумати. Видавництво «Наша ідея». Що у нас тут? Так. Тираж 7000 примірників. Це досить велике. Ось таке під обкладинкою. З цього боку. Анотація. От. Буду читати. І п'ятий томик Алхіміка. Як завжди, кольоровий зріз. Делюкс виданням.
Ось. Чудовий такий емблема, мабуть, не видно, але тут вона є. Під обкладинкою такі кумедні бонуси. І сама манга. Пречудова. Сторінки біленькі, гладенькі, приємно тримати в руках, а читати ще більше задоволення. Ось. Місцями кольорові вставки, сторінки. Ось ще. Подивіться, яке чудо. Краса. Фігурка тут стоїть. Маю вже п'ятий том. Попередні чотири також маю. Ось. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Ну, хіба не краса? Краса. А на полиці ось так буде стояти. Все беру по передзамовленню. Завжди отримуємо бонуси. Хто купував перший і другий по передзамовленню, також могли отримати ось такі листівки. Ось. Чохол. Раз. Алхімік. Чохол. І можна йти кудись читати. Поміщається. Всім гарного дня. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте коментарі, бийте в дзвін. Всім пока-пока.